Із початку 2025 року і станом на середину лютого у небі над Сумщиною підрозділами ППО успішно ліквідовано вже близько 400 ворожих БПЛА типу «Шахед», більше 10 з яких вдало приземлили добровольці батальйону ДФТГ номер 2. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» зустрілася з екіпажами групи «Хантер», які систематично демонструють високу ефективність ураження цілей.
Взагалі наш батальйон за прошлий місяць збив 12 БПЛА типу «Шахед». Ну, збили більше, але доказової бази немає. Тобто це ті, що пішли в зачет на наш батальйон, офіційне підтвердження. Так. Моя група знищила за прошлий місяць 4 цілі. Так вийшло, що у кожного екіпажа є знищена ціль. Ну, от дивіться, наскільки ефективно виходить.
Останнім часом існує багато нарікань і маніпуляцій щодо збиття шахедів, але сумські добровольці акцентують: збиття – це єдиний спосіб боротьби з дронами і шанс мінімізувати наслідки від ворожих атак на критичну і цивільну інфраструктуру. Також нам роз'яснили алгоритм роботи по повітряним цілям.
Робота в місті і взагалі в територіальній громаді організована вищим керівництвом відповідно до статутів Збройних сил України. Саме на невеличкі групи ППО, малі, так скажемо, ППО, покладається робота саме по таким невисоколетючим цілям. Наша група є таким собі, ну, не кордоном, а одним із елементів цієї системи, і тому наша робота, ну, перш за все, говорить результати. На території нашої громади чи нашого сектору ми не одні. Їх достатній кількості, і розстановка зроблена таким чином, щоб була певна щільність вогню по тій цілі, яка наближається в зоні сектору.
Я ще хотів зауважити, що, ну, в зв'язку з останніми цими подіями, що впав шахед у місті, наші групи всі знаходяться за чертою міста. І в нас є заборонені зони, ми на місто, взагалі на населені пункти не працюємо. Це заборонено нашим командуванням. Тобто, от у мене була сьогодні вночі ситуація, ішов БПЛА типу Гербера, можна було отрабатувати, але я добро не дав працювати, тому що була б стрільба в сторону міста і БПЛА знаходився вже на території міста. Тому що хочу громадян наших заспокоїти, що ми місцеві, ми не працюємо по своїм громадянам. Так що до нас тут претензій не може бути. Ще хочу громадянам сказати, якщо не будемо критичну інфраструктуру захищати, то, ну, в місті ніхто не останеться жити. У тих же дев'ятиэтажках не буде опалення, світла, води, ні каналізації, нічого. Тому що, ну, буде вражена ТЕЦ, допустим, чи підстанції, ну, як далі жити?
Водозабори, все. Ну, ризиків то, що те, що рухається на місто, от на місто рухається, то я думаю, у нього ціль є вразити щось у місті. Ну, якщо вони летять вглуб України, вони ну, прорабатують так свої маршрути, щоб облетіти місто і не попасти на дуже густе ППО, як у нас перед містом, розумієте? То все, що рухається на нас, воно не полетить кудись. Воно вразить щось у місті. Як лікарні вражали, ну, самі знаєте, в лікарню ж били, не просто падав збитий шахед, а туди три шахеда прийшло. Була куча пострадалих, ми там були, ми спасали людей, витягували все. І якраз я своїми очима бачив, як планував цей шахед, бив, коли загинуло багато гражданських людей. Ну, тобто він не летів ні на підстанцію, нікуди. Він йшов чисто вразити лікарню. Розумієте?
В екстремальних умовах у режимі 24 на 7, попри лютий мороз, холодний дощ, сніг та сильний вітер, наші захисники пильнують небо, аби ворожі бляшанки не тероризували мирні міста, селища та села.
Виходимо три через один. Ну, буває таке, що виїжджаємо кожного дня, кожного вечора.
Кожної ночі в основному.
Ну, кожного вечора. Виїжджаємо на позицію, на вогневу позицію.
Скільки людей, які обов'язки?
Три в екіпажі, у мене в екіпажі три чоловіка. Виїжджаємо на позицію і чергуємо, наблюдаємо по програмі, <clears throat> слухаємо побратимів, які, може, десь щось почули акустично. І чекаємо, ждемо. Якщо наближається або летить в нашій зоні, наблюдаємо. Потім, якщо бачимо, що можемо вразити, відкриваємо вогонь.
На вашому рахунку скільки збитих шахедів?
На моєму один.
Ну, це ваша група.
На моїй групі один.
Просто до Нового року не вели учет збитих шахедів.
Да, до Нового року не вели зовсім. Ну, було таке, що я в прошлому году збив одного шахеда. Ну, а тепер почали вести і надіємося, що буде поповнятися. Ну, дай Бог, щоб вони зовсім не літали, щоб не було такого враження і мирне населення не страждало. Будемо надіятися.
Так як я дивлюсь на нашу групу, я вважаю, що ми максимально добиваємося ефективності, тому що зі всіми бойцями у нас є як злагода, чи там є свої домовленості, да, злагодженість, є у кожного свої домовленості, хто за що відповідає, то есть, то стрілець, помощник стрільця, то працює з ліхтарем, щоб засвітити тим же суміжникам цю ціль. Зараз, кстати, це трохи небезпечно, тому що були случаї, коли БПЛА пікірує прямо на ліхтар.
Тобто треба трішки думати, як це правильно зробити, щоб не постраждали свої ж хлопці.
Ми чергуємо цілодобово, але у разі небезпеки, у разі збільшення кількості цілей, які заходять в зону нашого сектору, наша група посилюється, і ми розставляємося таким, ну, приїжджають інші хлопці, які у вільні вихідні, і ми виставляємося. Про що доповідаємо своє керівництво і, відповідно, керівництво оборони міста. Також доповідаємо, що ми посилюємося. Про всі рухи, які відбуваються, ну, шахедів там, чи інших об'єктів, які відбуваються в зоні нашої відповідальності, в нашому секторі, доповідається вищестоящому керівництву, яке, в свою чергу, вживає, у разі необхідності, вживає додаткових заходів для ураження цих цілей.
Якщо комусь треба пояснювати, що несе з собою руський мір, обстріл міст, сіл, втрачені життя, загублені долі мирних жителів, то сумські добровольці це знають не з чуток і щодня вдосконалюють свою бойову майстерність, аби захистити цивільних та давати гідну відсіч ворогу аж до переможного миру.
3 роки. Ну, тут досвіду вже і всяких ситуацій, ну, дуже-дуже багато.
Вже свій досвід вони мають.
Ми дивимося на всіх хлопців, які були в нас. Ну, у нас тут лінія розмеження бойового зіткнення, тут зовсім рядом ми і чуємо, бачимо і наслідки, і бачимо, як ці наслідки летять і на нас, і через нас, і все інше. Ну, ось і нарабатується бойовий досвід. Ну, 3 роки вже.
І до того ж, я продовжу, вони ж щомісяця, навіть кожні 2 тижні проходять навчання. Досвід вони вже свій набули.
Що це саме? Яке навчання?
Навчання з тактики, навчання з оборони, навчання з мінно-вибухових справ. У нас в батальйоні, слава Богу, є люди, які мають більший досвід, які пройшли, скажімо так, війну з 2014 року, які діляться своїм досвідом і навчають хлопців.
Члени мобільної вогневої групи «Хантер» дуже різні за віком, професією, світоглядом, але об'єднані єдиною метою – не дати жодного шансу російським окупантам топтати рідну землю та посягати на нашу незалежність.
Я займався юриспруденцією до війни. З перших днів тут. І цікаве те, що у нас, не дивлячись, ну, можна так сказати, на різні професії, у нас немає непорозуміння, ми завжди знаходимо спільну мову, тому що розуміємо, нас мотивує одне, щоб було безпечно тут, в нашому місті, там, де ми живемо. У нас група від 24 і до 52.
22.
22!
З 20 до 52. Ну, от. Хто чим займався, то хай сам каже, кожен за себе розповість, чим він займався до війни. А що стосується костяка групи, то це наш поважний командир Олег Іванович. Він з самого початку, коли стали у такій формі реалізовувати оборону, то він перейшов і організував роботу своєї групи. Далі було необхідно збільшувати. А у нас з Владом, до речі, і з іншими хлопцями були інші задачі, які ми виконували.
Девіз «Захистимо свій дім, захистимо Україну» для ДФТГ номер 2, як і для їх побратимів із інших добровольчих формувань Сумщини, це не порожні слова, а життєве кредо. Хлопці запевняють, вистояли тоді, у перші дні Великої війни, впораємось і зараз, адже працюють вони не за гроші чи нагороди, а за покликом серця.
Там родом з Краснопольського району, село Грабовське. Воно знаходиться, межує 50 метрів від окупантів. Ну, і якось це мені не вірилось, зовсім не вірилось. Ну, так сложилося, і були в мене там і знайомі. Все, на даний момент нема ні знайомих, ні друзей, там, нема нікого. От.
Нема, тому що війна, люди евакуювалися, пішли воювати, розбиті домівки, да?
Да. Ні-ні-ні. Ну, і в тому плані теж. Ну, як розбиті? Ну, страждають люди, страждають люди. І теж жити ж хочеться, правильно?
Це мотивувало вас стати в стрій ДФТГ і захищати зі зброєю в руках?
Уїжджають. Да. Да. Да, так. Я взяв зброю до рук, щоб захищати свою страну і народ України.
У мене тут живуть батьки, у мене тут сім'я. Ну, тобто, як почалась війна, всі так розмовляли, що робити, що буде далі. Типу, ніхто нічого не знає, що буде далі. І опять почув фразу: "А куди я поїду? А де нас чекають?" Ну, ніде, тут наш дім. Ми прийшли захищати сюди своїх родичів, своїх друзів, своїх братів, сестер. Ну, тобто, це моя мотивація.
Дякуємо нашим ДФТГ за забезпечення безпечного тилу, за те, що все бачите, знаєте, контролюєте та завжди готові і натхненні прийти на допомогу постраждалим та дати потужну відсіч ворогу. Разом до перемоги!